Наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пам'ятаємо, що наші молитви чекають прочани, що зараз поруч з нами ідуть цією хресною дорогою, а також наші добродії, роботодавці та усі ті, що чинять справи милосердя для нас і для потребуючих. Молімося за всіх людей, що своїми фахом служать ближнім. Предвічний Боже, вислухай наші молитви і прохання, з якими ми прийшли на цю хресну дорогу Твого Сина, нашого Спасителя Ісуса. Мій Ісусе, люблю Тебе і люблю Тебе більше, ніж себе. Всім серцем каюся, що образив Тебе. Не дозволь, щоб я ще раз відлучився від Тебе. Вчини, щоб я завжди любив Тебе, і вчини мене своїм знаряддям праці. Допоможи моїй душі щасливо відбути.